Сьогодні робот є помічником хірурга в операційній. Ми будемо працювати на системі Da Vinci. Наша запланована операція – роботична простатектомія, малоінвазивне видалення пухлини простати. Ми маємо пацієнта, який заточений на збереження сексуальної функції, йому 50 років, він сексуально активний, в нього виявили рак простати, і він хоче сьогодні позбутися і проблеми, і зберегти якість життя. За допомогою робота ми можемо більш точно, більш надійно зберегти судинно-нервові пучки. Це запорука сексуальної функції пацієнта завтра. Я знайомий з роботом Da Vinci вже останні 17 років. Ще в 2008 році під час свого першого стажування у клініці Монсурі у Франції, де я навчався лапароскопії, паралельно ми робили роботичні операції. Потім під час дворічного стажування в Торонто в мене була можливість працювати на системі Intuitive Da Vinci. Нарешті роботи є вже в Україні. Історія в Бучі – це максимально близький робот сьогодні для мене, і мені дуже зручно приїжджати в цю клініку і працювати тут. Переваги робота Da Vinci. Точно, мала травматичність і дуже комфортно сидіти за роботом. Легше працювати всередині, бо маніпулятори мають гарну рухливість, чого немає в лапароскопії сьогодні. І, звичайно, якщо ми говоримо про збереження сексуальної функції, то при роботі сьогодні ця історія краща, і тому ми сьогодні дуже часто обираємо робот, коли ми говоримо про більш молодих пацієнтів, які зафокусовані на сексуальну функцію. В Америці відкритої хірургії вже майже немає, майже все виконується роботом. Для України, звичайно, це більш нова історія, але вона на такому підйомі, і ми розуміємо, що це майбутнє. Ми маємо розвиватися, рухатись саме в цьому напрямку. Альтернатив в нас завтра не буде.